дев'яте березня. Ось так виглядає моя рання капуста. Вивожу на двір, щоб вона закалювалася. Це капуста пізніших посівів. Її я також буду вивозити на двір. В суботу і в неділю, двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого, ми з моїми дітками проводили посів ранньої капусти. Тиждень до цього я сіяла вже капусту в отаких великих ящиках розміром п'ятдесят на сорок. Та капусточка у мене зійшла, і на місце ящиків я з дітками посіяла нову партію ранньої капусти. На нашому ринку люди люблять купувати досить велику по своєму віку розсаду, щоб вона гарна була, листя вже велике було. Я, звичайно, розумію, що таку капусту дуже важко і виростить, і потім вона погано в людей буде приживатися. Але наші люди хочуть купити ранню капусту, щоб вона, можна сказати, вже через тиждень в'язала головки. Тому для таких покупців я так рано саджаю ранню капусту. Потім я цю ранню капусту буду їм продавати з оцього ящика з готовою кореневою системою і старатимусь, коли їм накладатиму в кульочки, кореневу систему не дуже пошкоджувати. Оскільки я працюю з понеділка по п'ятницю, то маю можливість працювати в теплиці тільки ввечері після роботи або на вихідних. І в мене всі мої посіви розплановані кожні вихідні. Ці, е, два тижні, двоє вихідних я сіяла ранню капусту. На наступні вихідні, які припадуть на початок березня, я посію солодкий перець і гіркий перець.